Не стояло питання, чи можна, чи не можна. Е, Зразу ж він опинився в теробороні. Е, Потім п'ятого березня він нас відправив в Естонію. Так як він пояснював, що він, йому дуже тяжко і там бути, і за нас хвилювався, тому він наполіг на тому, щоб ми поїхали в Естонію. Що він пішов далі, він мені цього не казав, я про це не знала. Я ну, вже потім дізналася. двадцять третього наша остання розмова була по телефону. Коли я з ним говорила, в нього дуже тихий голос був, це не було притаманне Павлові з його басом голоса, що він так тихо спілкувався.
Денчику, привіт! Подиви, дракон, повороти роблять.
Я вже, вже тоді зрозуміла, що десь він не на місці, що він не, на, не в Черкасах, так як він мені казав, що він на місці, він в Черкасах. А, от тоді вже було переживання, вже тоді вже точно зрозуміла, що він не в Черкасах.
До одного моменту в мене була думка, що е- щоб стати військовим, треба от дати жару, повоювати, пережити. Коли в Попасній ми вигружалися з броні, і в нас більшість особового складу були, ну, без бойового досвіду. Там відсотків п'ятнадцять-двадцять мали який, який бойовий досвід з, з часів АТО, О С. І Паша першим скочив з броні, і поки всі вивантажувались, доставали БК, спригували, я помітив, що він взяв автомат і просто зайняв позицію і всіх прикривав. Тому що вже велися бої за місто, і навіть вигружатися доводилося з боєм. І мене тоді це так вразило, я йому так і не встиг цього сказати, але я побачив, що в якийсь момент Паша став воїном. Ну, це просто, ну, на якомусь інстинктивному рівні сталося. Ну, як військовим. А, навіть попри тяжкі бої, тяжкі, бо нас крило постійно з усього, він не полишав свого почуття гумору, жартував. Ну, тобто це те, що притаманно військовим, які, попри все, от зберігають якийсь от такий позитивний глузд. От таким був Паш. Хоча і він не встиг багато повоювати, на жаль, так сталося.
А Г С воскрес.
Воістину ГЕС.
А як ви святкуєте Пасху?
Помер у мене на руках. А, і фактично, хоча багато хто хлопців критикує мене за цю фразу, він забрав собі мою кулю. А, ми знаходились на спостережному пункті, фактично на вістрі е, наших позицій, бо далі вже були орки. А, були на межі приватного сектору і багатоповерхівок. І, власне, забезпечували от вістря е, фронту нашого, який був віддані нашої роти. А, і вже почався снайперський обстріл. Ми бачили, що як тільки ми висовуємося, снайпер по нам пристрілюється. Це було кілька разів. І Паша ще встиг навіть смс-ку написати м, своєму е, начальнику е, Віталію Тірьохіну, що уяви, я тільки що вдруге народився, снайпер влучив між мною і Носенком. І е, ситуація була наступна, що я мав висовуватися, спостерігати, тобто ми чергувалися вдвох, і я, ну, не встиг докурити цигарку. І Паша мені сказав, що докури, ну, знаєш, як, як батько, він завжди це так поводив, докури, тоді, типу, встанеш. І в момент, коли я мав висовуватися, він піднявся і снайпер влучив в нього. Ну, я вже потім, коли спілкувався з медиками, які його оглядали, снайпер влучив з багатоповерхівки, на яку ми сварилися, просили по ній вдарити, але... І Паша впав і помирав у мене на руках, але хлопці мене відтягнули, бо почалася артилерійська атака, орки пішли на штурм, і ми знаходилися в підвалі. Почався стрілецький бій буквально, ну, на дуже малій відстані прямому підвалі. Ми вийшли, забігли на командний пункт, але, ну, зібралися з тим, що Пашу треба забирати. І знову ну, визвалися добровольці, хто піде за Пашею. Ну, фактично з боєм пішли і забрали його. Я був змушений підлазити, прив'язувати мотузку до тіла свого друга, щоб потягнути його за мотузку, бо переживали, що він уже замінований.
Ну, Пашу я знаю з дитинства, ми з сусідніх сіл. Волонтерський рух наш почався вже коли він прийшов з плавання, вернувся на Україну. Десь в п'ятнадцятому році ми з ним почали. До цього я був в самообороні Майдану в волонтерстві.
Паша до нас звернувся по допомогу. Приїхав, ну, ми його завантажили, він з'їздив, тоді приїхав, каже, давай будемо разом їздити. Так і ми почали разом їздити. У вісімнадцятому році була заснована група «Койот». Було, що в поїздку їдеш і везеш гуманітарної допомоги, там квадрокоптери, там комп'ютера, тепловізори. Ну, бувало, що і п'ятсот тисяч за одну поїздку. А так дуже-дуже багато. Як любив казати Паша, краще годувати свою армію, чим чужу.
Ну, у нас від дітей ми нічого не скриваємо. Він їде, вони знають, що він їде, на той час в АТО було, їде в АТО. Навіть він їх залучав тим, що десь щось потрібно забрати, десь щось відправити новою поштою. Вони були з ним, він їх з собою брав, вони знали, що куди тато їде. Дитячі будинки так само збирали іграшки, що якщо він їде в дитячий будинок, вони ділилися своїми іграшками. Насправді, я сама собі задаю таке питання, на яке намагаюся брати приклад з цього, тому що ніколи він не був втомлений. Навіть після тяжких поїздок він приїжджав, і ми йдемо гуляти в парк з дітьми. Я не знаю, це сильна людина духом була, яка могла так.
Фактично, Паша долучився вже на новій локації, це був Суботів, і нам дуже пощастило, що він своїм фахом як електрик, як людина, яка фахово вміє зробити речі з енергозабезпеченням, енергоживленням і не тільки. А тоді ми якраз проводили майже кілометр високовольтних ліній для того, щоб підключати сцени, підключати інші локації і е, забезпечувати живлення для учасників і гостей фестивалю. От тоді Павло е, конкретно долучився, його залучила Зоя Бойченко, і е, варто відзначити, що не було, певно, такої ділянки роботи в підготовці до фестивалю, чи це облаштування локацій, чи навіть з дошок збиття лавок, столів, е, е, конструкцій для вказівників, чи облаштування додаткових там е, протягування кабелів і підключення електроживлення знову ж таки до всіх місць, е, де були наші локації, то е, Павло не тільки брався до цього, а навіть керував нами, тому що ну, у нього був хист до практичного втілення і коригування наших ідей, і, як показав досвід, що цей хист, ну, дався тому, що локації були правильно, грамотно організовані. І ще що згадую, це зазвичай, коли вже верталися після відвідування точок, а це забирало завжди не менше двох діб, то Паша е, любив співати. От він включав е, українські пісні, і от е, я знаю, що він любив і в караоке ходити, оце його особливість, і вона радувала, і це, знаєте, як таке е, відчуття гарно виконаної роботи, і ми завжди з задоволенням, ну, хто як міг, підтримували Павла.
Працівником, це, знаєте, як сказати, це енергоджайзер. От е, в нього, настільки я і йому задавав це питання, в нього от енергія просто з нього, ну, випирала. О, він тиждень на роботі, паралельно звозилася волонтерка, о, паралельно, паралельно робилася робота. Е, в п'ятницю на вечір він виїжджав на схід, в неділю або в понеділок вранці повертався в Черкаси, на вісім ранку він вже на роботі, тобто, ну, от в нього постійний, постійний рух, я іноді йому говорив, що говорю, ну, от куди в тебе стільки енергії? От він, ну, от, як кажуть, да, спішив жити. Павло був лідер. Він мені навіть один час е- фалився, йому Зоя Бойченко, вони разом волонтерили, скинула скрін, що фактично, що там пару-тройку місяців вони йшли на рівні по збору з Притулою. двадцять четвертого ми вранці зібралися на роботі. Десь ми, мабуть, годин всім всі були вже на місцях. Е, нас зібрали в міську раду на, на нараду. І я попросив хлопців, щоб залишалися на місці. Поїхавши на нараду, з наради повернувся, Павла не було. Ну і десь в другій половині дня він приїхав уже з листом, що він зарахований в сто вісімнадцяту бригаду територіальної оборони міста Черкаси. Фактично, фактично, ну, перша ініціатива лист ми написали від комунального підприємства на міського голову щодо перейменування. Було, якби наче прийнято рішення, що перейменувати алею Путейка в алею Павла Собка. Скажімо так, ми із Гуленком Олександром, це головний інженер е- із Челуаша, ми поїхали на Індан. До цього якби саму дошку З Нищиком Ярославом, з дружиною. Тобто ми зробили, як вона має виглядати, о, тому що ну, він якби і волонтер, і воїн З С У. І це ми зробили сам проект і виготовили цю дошку, встановили.
Фото на стелі, фото в нього на могилі, це фото з нашого весілля. У нас було весілля в Сосновому Бору, от на цьому майданчику оглядовому. Це фото саме звідти.
Для мене він був легким, надійним, поруч з ним завжди відчувала надійність. Так, нас він увагою ніколи з дітьми не уділяв. Скрізь ми були, скрізь ми їздили. Не було такого, що ми... Не було нам часу сумувати, він заповнював між своїми щільними графіками поїздок. Так, він кожного дня писав, він не один раз. Була в нього хвилинка, він відразу телефонував. Так як діти, для дітей він був прикладом, він був, ну, у сім'ї він був головним. І буває, я не справляюся з дітьми, я йому пишу, маєш хвилинку, треба поговорити. Все, він поговорив, він на відстані, діти е, слухають, діти все, тільки десь трошки, ну, як коло мами. Десь можна побалуватися, десь можна побитися. <laughs> І то як чарівний дзвіночок, тільки тато поговорив і стає зразу все свій рух.
Тато був е, класний, він нас багато чого навчив. Е, Він мене вчив на роликах кататися, Богдана на велосипеді. Е, Ще м, тато завжди допомагав в трудні моменти, допомагав е, з домашкою і завжди підтримував нас.
У нас навіть є історія, коли кум був у гостях, Надійка менша була, і Павло відійшов по телефону говорить, а він питає в Надійки, каже, де папа пішов? Вона каже, в мене не папа, в мене тато. <laughs> От у нас історія теж є.
Він дуже любив сім'ю, дітей і завжди, знаєте, такою щемливою радістю показував фотографії на телефоні, успіхи чи то в садочку, чи десь вони там допомагали йому готувати якісь листівки для воїнів. Він реально пишався дітьми.
Я, мабуть, з цим не звикнувся ніколи, тому що м- кожного дня все-таки жде, що зайде. Ну, от, хоча якби і був і на похороні, проводили якби в останню дорогу, але у мене не, не, нема тут, не можу я сумістити це все в голові, що його немає.
Людина, яка надихала своїм оптимізмом. Він щиро вірив в ту справу, яку робив, і на сьогодні саме тому ми і продовжуємо наш фестиваль, тому що і Павло, і Руф, вони точно би те саме робили.
Паша був чесний, справедливий, відкликався, ну, на всі, ну, хто що в нього не просив, він завжди відкликався, не було такого у нього, що ні, не будемо, нехай другі. Ну, ну, саме більше, що чесність, патріотизм, любив він свою Україну. Настоящий батько, за дітьми він, ну, дуже сильно переживав за дітьми. Хотів, щоб вони у нього були настоящими патріотами. Ну, цього він і добився.
Паша був наскільки багатою духовно людиною, що, ну, не може бути якийсь один спогад. Їх, ну, їх купа. Але, ну, не було жодного негативного, бо, ну, Паша вмів працювати, але вмів і гуляти. І, тобто, ну, це, це була людина, ну, просто феєрверк.